Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку – порівняння числа і виразу, порівняння довжин відрізків. Нам урок уже давно, час розпочинати. Будемо знову з вами рахувати. Будь ласка, поглянь, яка стрічка найдовша? Найдовша зелена стрічка. Яка йде далі за розміром? Рожева. Яка найменша? Жовта. Яка стрічка є більшою, ніж жовта, але менша, ніж рожева? Правильно, блакитна. Яких та скільки фігур ти бачиш на малюнку? Підкажи, скільки рожевих квадратів? Рожевих квадратів 5. Скільки ти бачиш зелених кружечків? Кружечків 7. Скільки ти бачиш трикутників? Трикутників 6. Будь ласка, назви фігури, які ти бачиш на малюнку. Квадрат червоний, фіолетове коло, жовтий п'ятикутник, зелений чотирикутник, блакитний чотирикутник, так, зелений чотирикутник або ромб і коричневий трикутник. Давай виконаємо задачку. На березі річки три жабки сиділи, до них пристрибали ще 5. Зможеш всіх порахувати? Звичайно, 3 додати 5 буде 8, мої розумнички. Ось вони. Будь ласка, запиши каліграфічну хвилинку, число 8. Один рядочок. Визнач, де більше пиріжків – на великій тарілці чи на двох маленьких. Міркуємо так. Маленькі тарілки 2 тарілки по 2 пиріжки. 2 додати 2 дорівнює 4. На великій тарілці 3 пиріжки. 3 менше, ніж 4, тому що 3 менше, ніж 2 плюс 2. Давай з тобою порівняємо число і вираз. 3 та 1 плюс 4. Звичайно, 3 буде і 1 плюс 4 – 5. 3 менше, ніж 5. 5 і 4 мінус 1. 4 мінус 1 буде 3. 5 та 3 порівнюємо, 5 більше, ніж 3.
3 плюс 5 та 7. 3 плюс 5 буде 8. 8 більше, ніж 7. 1 плюс 2 – 3 та 5. 3 менше, ніж 5. 4 плюс 3 та 7 буде 7 та 7 ставимо дорівнює. 7 мінус 7 і 1. 7 мінус 7 буде 0. 0 менше, ніж 1. 9 мінус 3 та 5. Звичайно, 9 мінус 3 – це 6. 6 та 5 – 6 більше, ніж 5. Наступне 10 мінус 5 та 5. Ставимо знак дорівнює. Молодці, ви впоралися. Обчисли вирази. 5 плюс 3 буде 8. 7 мінус 4 буде 3. 6 мінус 4 буде 2. 8 мінус 5 буде 3. 9 мінус 2, звичайно, буде 7. 4 плюс 6 буде 10. 8 плюс 1 дорівнює 9. 2 плюс 7 дорівнює 9. Молодці, ви впоралися. Наступне. Виміряй довжину кожного відрізка та порівняй їхні довжини. Перший відрізок, правильно, 7 см, а другий 5. Давай порівняємо. 7 більше, ніж 5. Отже, 7 см більше, ніж 5 см. Будь ласка, порівняй 4 см та 8 см. Звичайно, 4 см менше, ніж 8 см. 9 см та 6 см. 9 см більше, ніж 6 см. Знайди значення сум. Прочитай рівності на додавання. Розглядаємо. Сума – це дія додавання. 6 плюс 1 буде 7. 9 плюс 1 буде 10. 8 плюс 1 буде 9. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами пишаюся.